Ну, вони, по-перше, люди мають бачити впевненість в тобі. Коли люди бачать тобі впевненість, бачать, що ти їх ідеш, їх ведеш, то задача буде виконана. Одна із задач була забрати полеглого. Ну, я тоді визвався, і ще один офіцер визвався. Ми туди акуратно, обережно просунулись. І от саме момент, коли ми вже починаємо забирати, одного ловить ступор, просто у нього істерика. Він побачив, то що не кожен бачить в своєму житті стан того полеглого. І от що робити? Ви його не винесете вдвоєм.
Ну так, це важко.
<laughs> І що робити?
Це дуже важко.
І от ти починаєш цих людей, при тому, що противник от, можеш йому помахати. І тоді починаєш оце включати там папу, батька. <laughs> І кажеш, приводиш його в чувство, що якщо ти зараз не візьмеш себе в руки, то ми тут всі залишимося, і вже за нами ніхто не прийде. І потім, як адреналін проходить і починає розуміння того, що навкруги відбувається, то у деяких також не витримує психіка. І це зрозуміло, бо люди ці, які беруть участь, вони місяць-два назад ще були вдома, ходили на свою цивільну роботу, і вони не представляли, що через місяць-два будуть в таких критичних умовах. Це не то, що некомфортно, це критичні умови.